Привіт! У цьому відео я розкажу, як я бачу якісний відбір компаній, акції яких мають потенціал росту від 1000% і вище. Весь вибір ділиться на декілька етапів, які я аналізую саме в такому порядку. Перше – це відбір компанії, далі пошук необхідних технічних характеристик на графіку, фінансовий аналіз та корпоративна звітність, і у кінці загальний аналіз компанії та висновки. Даний аналіз буде суттєво відрізнятися від звичного вам аналізу акцій. Справа у тому, що я не шукаю якісь ідеальні недооцінені акції. Це не біржовий відбір. Я працюю із позабіржовими акціями, де треба знайти акції, які мають високу ймовірність росту, і про якісь суперякісні компанії розмова навіть не йде. Тому набагато, на перший погляд, важливого я буду закривати очі. Тож почнемо. Відбір компаній. Весь аналіз компанії починається зі скрінера на сайті OTC Markets Group. Нажимаємо на посилання Stock Screener і переходимо на посилання на скрінері. Перше, що ми відбираємо, це ринки. Як я казав у попередніх відео, я працюю із OTCQX, OTCQB і розкриваємо тут Pink Current. Pink Limited не використовуємо, оскільки там відсутня інформація, або частково відсутня, або повністю відсутня. Expert Market, як я казав, ми не маємо доступу сюди, а Grey Market тут взагалі весь шлак, який просто викинутий з усіх інших секцій. Тому тут нема що дивитися. Далі. Типи цінних паперів. Вибираємо два типи. Це звичайні акції Common Stocks і привілейовані акції Preferred Stocks. Інші активи нас не цікавлять. По двом питанням. Перше – це є підвищені ризики у них можуть бути, а інше – це потенціал. Наприклад, ADR – це є американські депозитарні розписки на акції інших країн переважно. Тобто це можуть бути хороші якісні компанії, які не дадуть якихось феноменального росту. ETF, фонди також не дадуть якогось росту. Закордонні звичайні акції нам не цікаві, оскільки я буду працювати тільки з США. Про це чуть пізніше. І далі якісь у нас права, структуровані продукти та далі варанти. Тобто це є вже не наші активи. Країна. Країну вибирає тільки США. Взагалі на крайній випадок можна ще додати Канаду, але все ж таки я працюю тільки по США. Причини в цьому прості. Перше у тому, що США доволі суворо наказують за фінансові злочини, тому компанії із штатів відповідальніше відносяться до звітності. Тут менше неправдивої інформації та шахрайства. А друга причина – американці охоче вкладають у свої компанії, ніж у закордонні. А на OTC найбільше інвесторів саме із США, ну все ж таки це американський ринок. А це питання як ліквідності, так і потенціалу. З цим зрозуміло. Далі. Caveat Emptor не відмічаємо. Це так зване попередження типу «покупець обережно». Якщо його вибрати, то будуть попадатися компанії, які підозрюються у шахрайстві чи якихось інших протиправних діях. У таких акціях може бути зупинка торгів або навіть делістинг із ринку. Тобто такі акції я не буду ризикувати брати у свій портфель. Далі йде поле індустрія.
Його також залишаю невідміченим. Чим займається компанія і наскільки перспективна галузь, я вже буду аналізувати безпосередньо при огляді компанії. Далі фільтруємо вже самі акції. Перше — це ціна акції. Ціну акції я ставлю від 1 сотої цента до 1 цента. Тут вказується в доларах, тому ставимо 3 нуля одиниці і 1 соту. Чому така низька вартість для акцій мені цікаво? Це просто. Чим менша ціна, тим легше акції вирости. Наприклад, щоб вирости на 1000% від ціни 1 сота цента, необхідно всього лише 10 тіків. Це може бути справа навіть одного дня. Тому найбільшу вагу для початку приділяємо компанії із найнижчою ціною. Наступне поле зміни ціни я ігнорую. Воно не має для мене жодного значення. Тобто мені навпаки не потрібні компанії, які вже ростуть у ціні. Далі йде поле об'єм. У полі об'єм вказую мінімальний торговий об'єм. Об'єм тут рахується у кількості акцій за попередній торговий день. Якийсь конкретний об'єм мене не цікавить. Я ставлю 1000 акцій, щоб відсіяти мертві компанії, тобто у яких взагалі немає активності. Такі компанії, як правило, і не мають ніяких перспектив активності у майбутньому. І останній показник — це умовна ознака, що компанія відноситься до групи дешевих акцій, так звані Penny Stocks. Тобто це є показник Penny Stocks Exempt. Якщо коротко, то щоб компанія не була дешевою penny stock, вона повинна відповідати одній із характеристиків. Ціна має бути вище 5 доларів, середній прибуток за останні 3 роки не менше 6 мільйонів доларів, або емітент має активів не менше ніж 2 мільйони доларів. Тобто цей показник для мене не має жодного значення. Все, що потрібно було налаштувати, вже налаштовано. І саме останній блок — ефективність, тобто це перформанс, нас взагалі не цікавить. І тепер у нас вийшла таблиця, у якій знаходиться 295 акцій. Далі я сортую по ціні від меншої до більшої. Так як я сказав вище, що для початку у пріоритеті стоїть ціна. На цьому перший етап відбору зроблений. Тепер я переходжу до технічних характеристик графіку. Ціль графічного аналізу в першу чергу відсіяти компанії, які мені не підходять, а по-друге, знайти акції, які мають підвищені перспективи росту. Ну, принаймні я так вважаю. Почну з того, що я відсію. Одразу виключаю компанії, які торгуються менше 5 років. Для аналізу потрібна історія, тобто подивитися, як вела себе акція у минулому. Звичайно, необхідно чітко розуміти, що поведінка акцій у минулому не гарантує таку ж поведінку у майбутньому. Те ж саме стосується усіх наступних аспектів аналізу. Далі відсікаю акції, які стрімко падають у ціні. Шанси, що хтось зайде у таку компанію, фактично нульові. А також одразу пропускаю акції, які знаходяться у фазі росту. Це часто означає, що велика частина потенціалу, а іноді і весь, вже позаду. Влітати в поїзд, що їде, може коштувати доволі дорого для депозиту. А тепер пройдусь по фактору, які позитивно можуть повпливати на майбутній ріст. Ну, як на мою думку. Саме головне, в акції повинні бути хоч якісь видимі регулярні торги. Це є питання ліквідності, щоб в акції можна було зайти і з акції можна було вийти.
Наступне, що я дивлюсь, як себе вела акція на історії. Тобто, щоб по історії ця акція часто не обновляла свої мінімуми. Тобто потрібен боковий рух або рух акцій з невеликими зниженнями ціни за останні роки. Я розумію, що це звучить досить відносно і деякі речі не будуть зрозумілі одразу. Проте на практиці все буде ставати на своє місце. По великому рахунку, все, що я пишу, це перша версія, яка буде мінятися, удосконалюватися в майбутньому. Про всі результати зміни я буду, звичайно ж, публікувати інформацію. Я трошки відволікся від теми, повернуся. Наступне, що мені потрібно на графіку, щоб раніше по історії були пампи чи просто плавний ріст не менше, ніж на 1000%. Таких формацій повинно бути декілька, хоча б 2-3. Це буде підтвердження того, що до акцій час від часу виникає інтерес. І наступне, що мені треба, це щоб акція торгувалася на своїх історичних мінімумах. Це питання потенціалу, а також, по моїм спостереженням, більшість фаз росту на OTC починалась із досягненням нового історичного дна. І остання характеристика – це паттерн розвороту. Досліджуючи графіки компаній з OTC, та й не тільки з OTC, левова частина розворотів тренду починалась по двом формаціям. Перша – проторговка на рівні, хоча б 2-3 місяці, або гальмування падіння на високому об'ємі. Ось як виглядає. Для прикладу. Ось тут у нас є проторговка кілька місяців в одному діапазоні, ну і відповідно невеличкий імпульс пішов. А тут інша формація вийшла. У нас йде зупинка падіння на високому об'ємі. Це те ж саме. Фактично цей паттерн 1 і паттерн 2 це є те ж саме. Тобто паттерн 2 це є стиснутий паттерн 1, а паттерн 1 це якщо розтягнути паттерн 2 у часі. Тобто в обидвох варіантах йде накопичення позицій через зупинку падіння. Усі вищевказані фактори носять емпіричний характер, без якоїсь доказової бази. Вони появились у результаті аналізу численних графіків акцій, які росли у ціні не менше 1000%. Вони будуть перевірені на практиці і, можливо, змінені чи доповнені. На цьому з технічними характеристиками графіку завершено. Далі компанію після цього етапу продовжую аналізувати на фінансові дані компанії. Фінансовий аналіз. Цей аналіз включає загальний огляд компанії згідно даних, які опубліковані на сайті OTC Markets. Отже, вбиваємо тікер і подивимося. Для прикладу подивимося VBHI. Так, вкладка Overview – це загальний огляд компанії. Тут можна котирування, побачити якісь дані, подивитись графік торгів і так далі. Тут мало цікавого, тому переходимо зразу на вкладку котирування, квоти. Що мене тут цікавить? Я тут дивлюсь два показники. Перший – це ринкова капіталізація. Ось. Тут вона майже 1,5 мільйона доларів. У загальному вона не має перевищити 50 мільйонів доларів. А краще, щоб вона була не більше 10-15 мільйонів. Справа у тому, що чим вища вартість компанії, тим важче їй рости. Маленькі компанії ростуть набагато швидше. І наступне – це у блоці справа тут не повинно бути червоних чи чорних значків. Це є попередження про проблеми і опис, який тип проблем є у компанії.
Якщо на значок навести, то буде уточнено, що він означає. Бувають ще жовті значки. Тому, якщо він є, ви просто читаєте, що він означає, бо жовтий колір — це не завжди погано. Але проте ідеально, коли все зелене, ось як тут. Далі заходимо у профіль компанії. Ну і дивлюся тут, чим займається компанія. Є сектори, які мають високий потенціал швидкого росту. Як правило, це або біотехнологічні компанії, або IT-технології. Проте, якщо це компанія з іншої індустрії, то це не причина забирати її з подальшого аналізу. В загальному щодо роду занять, я досить просто аналізую їх бізнес. От читаю у розділі Business Description, опис бізнесу. І якщо компанія займається чимось зрозумілим для мене, чи щось, у чому я бачу якусь перспективу, я продовжую аналіз. Але якщо компанія займається чимось неперспективним, ну, на мою думку, чи якоюсь діяльністю, якій я не довіряю, я одразу виключаю таку компанію із подальшого аналізу. Трішечки нижче є фінансова звітність. Тут можна перевірити статус звітування, reporting status, і подивитися, куди вона звітується. У даному випадку вона звітується в SEC. Це є самий ідеальний варіант. А чуть нижче статус. Тобто, чи пройшла звітність компанії аудит, чи ні. Звичайно, що краще, коли пройшла аудит, як у нашому випадку, але це не є самий вагомий показник. І так, прокручуємо сторіночку далі. І бачимо інші цікаві дані. Так, дані профілю компанії. Тут є класифікатор від SEC. Security Industry Classification. Якщо ви з опису не зрозуміли, чим саме займається компанія, то тут вже є чітка категорія бізнесу. Нижче є дані по кількості працівників, в даному випадку 4. Взагалі це відносний показник. Але взагалі я бачу так, що чим більше людей працює в компанії, тим серйозніший бізнес. Хоча це далеко не завжди так. Нижче є розділ з описом продуктів та послуг компанії. Це Products and Services. Це те, чим компанія заробляє, чи чим вона збирається заробляти у майбутньому. Наступне поле — це Company Facilities. Це щось типу власності компанії чи її основних засобів, чим вона володіє та чим вона, чи на чому вона буде заробляти гроші. Цим полем можна оцінити, наскільки серйозна компанія. Так, наступний пункт — це є Security Details, тобто відомості про цінні папери, у якому знаходиться інформація, що стосується саме акцій компанії. І так, показник ринкової капіталізації ми вже оглянули. Тепер давайте розкажу про акції, але попередньо розшифрую, що значить всі ці показники. Спочатку про значки. Якщо справа біля цифри є значок, ось такий щит, це означає, що дані перевірені і відповідають реальності. А у кінці тут стоїть дата. Це дата, коли дані були останні верифіковані.
А тепер по термінам. І так, перший термін — це авторизовані акції. Authorized shares. Це є максимальна кількість акцій, яку може законно випустити компанія. Ця кількість встановлюється в установчих документах компанії, наприклад, у статуті компанії. Акції у обігу. Outstanding shares. Це загальна кількість акцій, якими наразі володіють всі акціонери. Тобто це акції, які вже випущені із числа авторизованих, тобто всіх акцій. Тобто максимально ми бачимо тут 5 мільярдів, з них 1,4 вже випущені, всі інші ще не випускалися. Ці акції у обігу діляться на дві категорії: акції з обмеженим доступом Restricted та акції без обмежень Unrestricted. Так, акції з обмеженим доступом — це акції, якими володіють інсайдери компанії, співробітники та ключові акціонери, які перебувають під тимчасовими обмеженнями. Торги по цим акціям заборонені. Ну і відповідно, акції, які не мають обмежень, можуть вільно торгуватися на ринку. Наступний показник Held at DTC. Це акції, які знаходяться у депозитарії компанії. І останній показник — це кількість акцій у обороті Float. Це кількість акцій, які знаходяться у вільному обігу на ринку, які не мають жодних обмежень і які можна купити чи продати через OTC. Мене тут цікавить, щоб відношення акцій у обороті Float було як можна більше кількості усіх авторизованих акцій. Тобто, щоб максимальна кількість акцій вже була в обороті, оскільки кожен додатковий випуск акцій із дозволеної кількості, а також вихід акцій із статусу обмеженої до звичайної, при їх продажу на ринку буде призводити до тиску на ціну. Нижче можна подивитися, що щось було цікаве у корпоративних діях. Corporate Actions. От ми бачимо тут, що була зміна символа. Далі, чи були дивіденди та спліти. У даному випадку був зворотній спліт 1 до 100. А також примітки по акції. Окремо хочу зупинитися на даних по коротким продажам. Якщо ви не знаєте, що таке короткі продажі, то це коли інвестор чи трейдер упевнений, що акція буде падати, він зичить акції і продає їх, а після завершення операції фіксує прибуток, ну чи збиток, залежно як вже вийде, і віддає позичені акції. І нас цікавить відсоток акцій, які знаходяться у коротких продажах. Для цього необхідно поділити кількість цих акцій на загальну кількість акцій у обороті, тобто float. Якщо цей показник перевищить 25%, це дуже крутий сигнал, що може бути short squeeze, так званий виніс шортистів. Тобто ціна акції починає рости і всі шортисти починають закривати свої позиції, щоб обмежити збитки. І тим самим піднімають ціну. Ну бо фактично закриття продажу — це є покупка. І за рахунок лавинного ефекту ціна може рости на сотні відсотків за короткий час. Одразу відповім на запитання по темі. Чому я шукаю акції, які можуть вирости, якщо більша частина акцій на OTC плавно падає у ціні? Все просто. На коротких продажах обмежений прибуток та необмежений ризик. І навіть одна угода може привести до того, що ви втратите весь депозит і ще будете винні брокери. Це не така рідкість насправді. Почитайте в інтернеті, достатньо таких історій. А ще за короткий продаж треба платити. Ви ж розумієте, що позичати акції просто так ніхто не буде. А ставки по таким компаніям OTC можуть досягати сотні відсотків річних, якщо таких акцій мало у доступі.
До речі, якраз на таких позиках я також планую заробляти. Як це зробити, я детально розглянув у попередньому відео. Переходимо до наступної вкладки News. Новини. Тут сама важлива частина не самі новини, а те, що вони є. Тобто свіжі новини – це фактор того, що компанія активна і працює. І, відповідно, довга відсутність новин – це ознака того, що компанія не активна, і такої компанії варто остерігатися. Ну і при можливості, звичайно, почитати останні новини, так як вони часто можуть бути драйверами росту ціни на акцію. Особливо цікавий момент, коли новин не було довго, наприклад, 1-2 роки, і тут почали публікуватися регулярно. Це також ознака, що акція може почати свій ріст. Така активність появляється не випадково. І ще останнє, це варто звернути увагу на останню вкладку дослідження Research. Там іноді бувають огляди від сторонніх організацій і буває досить цікаво їх почитати. І так, з фінансовою перевіркою усе. Давайте переходимо тепер до корпоративної звітності. І так, корпоративна звітність. Переходимо у вкладку Financials. І знову ж таки, хочу нагадати, що я не шукаю якісь неймовірні результати у звітності компаній. Необхідно бачити просто ключові показники. Якщо ви шукаєте якісь фінансово круті компанії, то за копійчаними цінами їх тут не буде. Тож детально не буду зупинятися, тільки базово. Деталі вже будуть, коли я буду аналізувати компанію. Справа в тому, що залежно від галузі чи діяльності, дані звітності будуть мати різний зміст та вагу. І ще важливо розуміти, якщо акція по звіту збиткова, то у звіті не стоїть мінус, а дані знаходяться у дужках. І так розглянемо звіт про доходи. Це Income Statement. Перший показник Revenues. Це доходи. Це скільки компанія заробила. І ідеально, коли цей показник у плюсі і росте із року в рік. От приблизно як тут. Наступне це операційні витрати. Operating Expenses. Допускається ріст витрат, але за умови, що ростуть і доходи. Якщо ростуть витрати, а доходи падають, це вже досить погано. Далі. Доходи від триваючої діяльності. Це категорія чистого доходу, що враховує звичайну господарську діяльність компанії. Ну, фактично, це є операційний дохід. І добре, коли ці дані, звичайно, плюсові. Неповторювані події. Це є статті витрат чи прибутків, які є незвичайними та не очікуються під час регулярних господарських операцій. Наприклад, витрати на знецінення, витрати на реструктуризацію чи збитки у судових процесах, списання з запасів, ну і тому подібне. І нижче показник – це є чистий прибуток. Як ви розумієте, в ідеальній ситуації він має постійно рости із року в рік. У нас тут зворотня ситуація. Наступний звіт – це бухгалтерський баланс. Також зупинятися особо не буду, розкажу тільки про ключові моменти. Перша частина звіту – це є активи, assets. Грубо кажучи, чим їх більше, тим краще. Друга частина – це є зобов'язання.
Ну, відповідно, тут навпаки, чим зобов'язань менше, тим краще. Проте самим важливим є відношення усіх активів, тобто Total Assets, до відношення усіх зобов'язань, це Total Liabilities. Якщо цей показник більше 2, то це дуже добре. Тобто активів у компанії в два рази більше, ніж зобов'язань. Хоча навіть просто коли кількість активів більше, ніж зобов'язань, то це теж дуже добре. Ну і з самого низу є цей же показник, але вже у вигляді різниці активів та зобов'язань. Він називається чисті матеріальні активи. Він менш інформативний, але проте ним дуже гарно спостерігати за динамікою по рокам. Тобто видно, що у нас фактично активи ростуть постійно. Ну і остання вкладка — це грошові потоки, Cash Flow. Суть його, куди йдуть гроші і звідки вони приходять. Зараз зупинятися на цьому теж немає сенсу, так як аналіз необхідно проводити в контексті конкретної компанії. Ну що ж, узагальнену корпоративну звітність розібрали. Проте, якщо вам хочеться детально по всім показникам пройтись, пишіть у коментарях, я зроблю детальний опис, бо саме у цій стратегії вище написаного переважно достатньо. Переходимо до наступного етапу перевірки. Це загальний аналіз компанії. У цьому блоці я дивлюсь інформацію про компанію в мережі. Перше, я заходжу на сайт. Сайт знаходиться в профілі компанії. Ось, нажимаємо і відкриваємо. На сайті я ознайомлюсь з його вмістом, тобто наскільки якісно зроблений сайт, чи є якась актуальна інформація, продукція, якась додаткова інформація. Можна оцінювати відвідуваність через інші сторонні сервіси. Як бачимо, сайт доволі гарно зроблений, відмічені, де чим займається компанія, є різні розділи і так далі. Тобто, на перший погляд, компанія чимось займається. Далі перевіряю соціальні мережі компанії, чи є активність, підписники, реакції підписників, тобто якісь коментарі, лайки, поширення, щось типу того. Можу подивитися інформацію про менеджмент компанії, їх компетентність та соціальні мережі, ну, якщо така інформація є, звичайно, на сайті. А також дивлюсь у Twitter, чи є якась інформація компанії. Тут можна знайти досить багато цікавого. Для цього просто в пошуку вводимо назву компанії, і у нас показуються всі новини по цій компанії. Взагалі на цьому етапі може бути дуже багато різних варіантів додаткових перевірки і аналізу. Це також вже буде практично по факту будемо розглядати. І переходимо до ризик менеджменту. Ризик менеджмент – це частина стратегії, яку не можна ігнорувати, так як робота по цій стратегії йде по акціям із підвищеним степенем ризику. Я вирішив виділити на експеримент Capitalizator Ventures суму $2500. При цьому я планую взяти для перевірки акції 100 компаній. І з цього виходить, що на кожну компанію я буду виділяти $25. Це невелика сума, але її з головою достатньо для проведення експерименту. Тобто, після того, як я наберу 100 акцій, я буду спостерігати і робити висновки, що необхідно змінити, що додати до стратегії, а що прибрати. А також визначу, які параметри є ключові, а які другорядні. І якщо експеримент покаже себе добре, то відповідно у цю стратегію я буду вкладати вже суттєві кошти. До речі, по ризикам ще. Ризик в кожній компанії рівний 100%. Тобто необхідно бути готовим, що ви можете втратити повну вартість інвестицій в певну конкретну компанію.
Далі по ризик менеджменту. Я планую брати не більше однієї компанії в портфель на тиждень. Це забезпечить більш якісний відбір компаній, а також буде диверсифікація по часу. Тобто акції будуть купуватися у різні ринкові цикли і не будуть повторювати тенденції один одного. По питанню докупок позицій у просадці, то вони можуть бути, але за умови, якщо у мене не змінилось відношення до компанії. Фактично кожна докупка – це як окрема угода зі всіма вимогами, що вказані вище. Тобто я повинен і далі вірити у компанії. Причому має бути падіння хоча б на 75-90% від попередньої ціни угоди. Вказую діапазон, а не якийсь конкретний відсоток, тому що сам конкретно ще не знаю, вже буду по факту дивитися. Також обов'язково, щоб з часу останньої угоди пройшло не менше 6 місяців. Це є так звана диверсифікація по часу. І це, відповідно, є часткова гарантія того, що я не попаду на серію просто зливів ціни. При цьому, якщо йдуть докупки, take profit я зменшую два рази. Причина зменшення take profit – це збільшення ризиків, так як у акції вже збільшений об'єм і погіршена середня ціна. А тепер пройдемося по деяким висновкам. Після того, як аналіз компанії завершений, якщо компанія мені сподобалась, я її беру у свій портфель. Важливо розуміти, що ідеальних компаній не буде. І часто буде більше питань до компанії, ніж відповідей. Тому це потрібно розуміти і вибирати для себе ключові чинники. Якихось чітких критеріїв я не можу дати, так як на цьому етапі експерименту уявлення про перспективну компанію ще доволі розмите. Суть усього аналізу – це знайти компанії, у які я можу повірити, що вони можуть дати ріст. В першу чергу, ця стратегія – це тест, але тест на реальні гроші. Тому підходити до цього я буду серйозно. А в наступних відео я буду проводити аналіз компаній, які я відібрав, що сподобалось, що ні, що насторожує. І таким чином ви будете бачити вже в деталях, як я роблю відбір та аналіз. Також я буду вести аналіз всіх угод у публічному документі та шукаю моніторинг для рахунку у Interactive Brokers, щоб було видно усе, що відбувається в моєму портфелі. Ну що ж, якщо вам цікаво бути в курсі стратегії інвестування на позабіржовому ринку OTC та її результатів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.